Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні готуємо неймовірно смачний соковитий шашлик в духовці. Рецепт для вашої зручності додам в кінці відео та в описі під відео. Починаємо швиденько готувати. По рецепту на одну порцію нам потрібно п'ятсот грамів курячого філе або свиного чи іншого будь-якого м'яса. Філе миємо та просушуємо паперовим рушничком, забираємо плівку та нарізаємо шматочками не дуже маленькими, так як показано на відео. Саме час додати наші улюблені спеції. Додаємо усе, що любите. В моєму випадку це суміш перців, приправа до курки та до стейку. Кожної приправи додаю до м'яса приблизно десь половину чайної ложечки, трішки менше. Суміш перців не обов'язково може бути звичайний чорний мелений перець. Половина чайної ложечки гірчиці, столова ложка соєвого соусу. Ще наливаємо дві-три столові ложки соняшникової олії. Замість приправи до курки ви можете обрати приправу до шашлику або ж червону солодку паприку. Робите усе на свій смак, як любите. Думаю, неважливо, які спеції, м'ясо все одно буде смачненьке. Вдягаємо рукавички і швиденько перемішуємо усе ретельно. Всипаю ще половину чайної ложечки солі, трішки менше, додавайте сіль за смаком. Маринуємо м'ясо не менше, ніж одну годину, але, звичайно, краще залишити його маринуватись на ніч. Тоді воно буде ще смачніше. Нам потрібно дві-три маленькі цибулі. Бульку нарізаємо ось так, як показано на відео, кільцями не дуже тоненькими. Бульку краще брати маленьку, щоб нам зручно її було надівати потім на шпажку. Цибулю можна не маринувати, адже при випіканні м'ясо і так пускає свої соки. Ще нам потрібно болгарський перець або гриби. Печериці невеликого розміру чотири штуки. Ось так само нарізаємо довільними шматочками і починаємо готувати наші шашлики. Шпажку продіваємо спершу м'ясо, цибулю та болгарський перець. І так чергуємо м'ясо, цибуля, перець. Перцю можна по дві штучки, якщо любите. У мене на одну шпажку поміщається чотири шматочки м'яса. І шашлики я готувала як з болгарським перцем, так і з грибами. В обох випадках неймовірно смачно, тому що у вас є, те й додавайте. Двох грудинок, це п'ятсот грамів м'яса, у мене вийшло чотири шпажки шашличків. Ті шашлики не є затратними, тому обов'язково спробуйте приготувати, якщо ви ще не готували, порадуйте своїх рідних. Ті шашлики діти особливо з'їдають на ура. У них виходить скоринка, усе майже так само, як печене на вогні. Перед випіканням шашлики змащуємо кетчупом. Дві чайні ложки кетчупу та столова ложка води. Усе перемішуємо. За допомогою кондитерського пензля змащуємо щедро кожен шматочок м'яса кетчупом. Замість кетчупу ви можете взяти соус чи томатну пасту, тоді прийдеться більше додати води. Змащуємо кетчупом, щоб була ще хрумкіша скоринка та яскравий колір. Даємо шашлики на деко, застелене фольгою, фольгу також змащуємо рослинною олією. Випікаємо такі шашлички сорок хвилин у добре розігрітій духовці при сто сімдесят градусів. Під час м'яско добре пропікається.
Подивіться, якого красивого кольору шашлички. Пропечена цибулька неймовірно смачна. Готувати смачного, зберігайте рецепт, діліться відео з друзями. Пишіть, з якого м'яса любите найбільше шашлики, до якого міста долетіло моє відео. Усім миру, добра, спокою, до нових зустрічей! Як і обіцяла, ви на екранах бачите рецепт. Зберігайте, смачного вам!